Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Ми проходимо цикл учень про те, як вивчати Біблію та правильно тлумачити її.
We are in the midst of on how to study the Bible. And I'm
Не розглядайте це як закони герменевтики, щоб давати вам закони тлумачення і таке інше.
uh, like, like uh, the hermeneutics and uh, give you uh, laws of interpretation.
Я хочу поділитися з вами тим, що вам хоче відкрити Господь.
Share what the Lord wants you to know in a very practical way.
Це практичні речі. Коли ви розгортатимете Біблію, ці речі направлятимуть вас.
Open the Bible. Amen.
Амінь.
How many of you have been even more?
Хто з вас тут десять років? Чи навіть більше, двадцять-тридцять років, і ви знаєте, що пастор Прінс багато проповідує зі Старого Завіту.
Why do you speak
Чому ви говорите про себе в третій особі?
in the third person? Amen.
Амінь. Це весело.
It's fine. The Prince I can criticize.
Пастор Прінс проповідує. Я можу критикувати себе. Розумієте? Ви не згодні.
You don't. I preach a lot.
Добре. Я багато проповідую зі Старого Завіту, так? Та коли я проповідую зі Старого Завіту, чи отримуєте ви надію?
When I Old Testament, why?
Чому? Бо я не дозволяю йому залишатися законом.
Because I, the law, I, I, I translate the whole into the word
Я перекладаю все це на Слово Христове, щоб ви бачили в ньому Христа.
Christ.
Ось що означають слова «Слово Христове нехай пробуває в вас рясно, у всякій премудрості». Це не означає, що ви читатимете лише Старий Завіт.
Thing,
Дехто вважає, що лише слова, виділені червоним у деяких виданнях Євангелій, це слова Ісуса. Ні, це просто якийсь видавець вирішив виділити слова Ісуса в Євангеліях червоним, бо Ісус в Євангеліях, як ми знаємо, здебільшого ще не помер, тому навіть його проповіді потрібно правильно тлумачити.
it's some publisher's idea bring Jesus but and all that. You
Одного разу він сказав: «Не йдіть додому поганина, ідіть додому загублених овець дому Ізраїлевого».
go to the house Israel.
Чи застосовуємо ми цей принцип сьогодні? Ні.
To all the
Сьогодні він каже: йдіть по всьому світу, так?
so we don't take to remember uh, one of the
Тому ми не беремо цієї частини. Важливо пам'ятати, що перший повний переклад Біблії англійською зробив чоловік на ім'я
translation of the Bible, all right, was called Dale, not Tyndale, translate uh, Old Testament together with Miles, all right, and uh, Tyndale is the main, uh, the, the, the top man who later on, but translated uh, the whole Old Testament.
Майлз Ковердейл, не Тіндейл. Тіндейл переклав весь Старий Завіт разом із Майлсом. Майлз допомагав йому. Тіндейл був головним. Пізніше він став мучеником, але він переклав весь Старий Завіт. Це зробив Тіндейл. Він переклав його англійською, а Майлз Ковердейл переклав англійською всю Біблію.
But Miles Coverdale was about the and you know, he'll do this.
Це було в шістнадцятому столітті. І знаєте, що він сказав? Запам'ятайте це. Ось що він сказав.
It shall be
Вам стане набагато легше зрозуміти Писання.
the Victorian
Він писав це староанглійською мовою, мовою царя Георга.
King George. It shall
Вам стане набагато легше зрозуміти Писання, якщо ви враховуватимете
if thou mark or written, but
не тільки те, що було сказано чи написано, але й про кого і кому,
very important, home and home,
якими словами, у який час, де, з якою метою, у яких обставинах, зважаючи на те, що відбувалося раніше, контекст, і що відбувалося далі.
at what context, what goes following up, that means interpreting context.
Тобто все потрібно тлумачити в контексті.
Okay?
Так, ця людина переклала всю Біблію англійською.
So this
Це була перша англійська Біблія.
first, when you interpret the Old Testament, interpret in the light beautiful verse that is man, again, remember one says he took a law,
Якщо ви тлумачите Старий Завіт, ви маєте робити це в контексті Нового. Пам'ятаєте, що говорить Павло? Він взяв закон зі Старого Завіту.
right?
Так, із книги повторення закону, де говориться «Не в'яжи рота волові, що молотить».
In the book of Deuteronomy, the ox, the ox horn. Remember that?
Пам'ятаєте? І на прикладі цього він побачив, що Бог піклується про всіх нас.
And he saw, okay, but how come
Але як? Він говорить про волів. Він каже, гадаєте, Бог хвилюється з приводу волів?
it's
Бог показує приклад. І що більше ви навчаєте Слова Божого, у Новому Завіті Павло також цитує це.
the more and then in the New Testament, God says,
Він говорить у посланні до Тимофія духом: нехай старішини або пастори, які добре керують, отримують подвійну честь.
he says to he says, let elders become the worthy of and study
Якщо детально вивчати цей уривок, то побачимо, що там говориться про подвійну зарплатню.
say, let
Він каже, особливо ті, хто трудиться у слові і доктрині, вченні.
who live teaching. Amen.
Амінь. І знаєте, який вірш він використовує?
And
Не в'яжи рота волові, що молотить.
down, right?
Так?
So that that we can
На підставі цього вчення ми можемо формувати своє ставлення до пасторів, лідерів.
our amen.
Амінь. До тих, хто трудиться в слові для вас.
With those who are laboring. So people in they say,
Люди тлумачать це. Як казав Майлз Ковердейл, ви маєте враховувати те, що було раніше і що було пізніше.
uh, in
Погляньте на Євреїв десять двадцять шість.
twenty-six, people, why?
Люди бояться цього. Чому?
Don't
Вони не бачать того, що було перед цим, чи того, що буде далі.
or what comes out out of sin willfully
Вони виривають цей вірш з контексту. Бо як ми грішимо самовільно.
verse before.
Хто з вас читав цей вірш раніше? Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходяться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників.
After we fearful expectation devour.
Оце так.
Sounds right?
Звучить страшно. Так? Отже, не грішіть самовільно. Люди виривають цей вірш з контексту і говорять, не грішіть самовільно.
Friends, let me
Друзі, я хочу сказати вам, не грішіть. І крапка.
period. All right?
Так?
And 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 the we are behind us.
Благодать з нами. Гріх позаду нас.
But let
Та я хочу поділитися з вами контекстом.
there's this and
Який це розділ? Десятий розділ до євреїв. А десятий розділ послання до євреїв починається зі слів: «Бо закон, мавши тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає». Слово «вдосконалити» означає зробити досконалими у свідомості.
the previous
Попередній розділ показує нам це. Так?
okay, uh,
Ми бачили це раніше в посланні до євреїв. Отже, ваша свідомість недосконала.
conscience
Щоразу, як ви відчуваєте там гріх, далі говориться, інакше вони перестали б приноситись.
for the worshiper sacrifice.
Бо ті, хто служить очищені раз, уже б не мали жадної свідомості гріхів.
Wow, this is it tells you sacrifices of and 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 and, and calves and
Це дивовижно. Тут говориться, що якби жертва ягнят, волів та червоних телиць діяли, то не потрібно було б
you know
повертатися та приносити жертви знову.
To offer.
Але, вочевидь, вони не працювали.
For example,
Наприклад, якщо ви бачите людину, яка щодня приймає ліки, кожні чотири години приймає ліки, то що це означає?
okay,
Що вона нездорова.
that means he's cured.
Якщо вона здорова,
If he is stop.
то перестане приймати ліки.
All right?
Так? Тут говориться, що вони мали перестати приносити жертви за гріх, за переступ, жертву цілопалення, мирну жертву, хлібну жертву.
So it says you'll stop sin offering, offering, meal offering.
Вони мали припинити все це.
Okay?
Так? Якби жертвоприношення діяли. А як зрозуміти, що вони діють?
And how worshippers purified.
Бо ті, хто служить, очищені раз.
And this word the Greek,
Слово «раз» – це хапакс грецькою, воно означає один раз і назавжди. Ми бачимо це в сучасному перекладі, воднораз і назавжди.
Christian, purified once for all. We go back.
Повернімося до стандартного перекладу.
For the worshippers purified would have had
Бо ті, хто служить очищені раз, уже б не мали жадної свідомості гріхів.
of sins. So Christians, they, they think that
Сьогодні християни думають, що коли вони приходять у присутність Божу, то повинні мати свідомість гріхів.
they sins. Oh Lord, we
Господи, ми приходимо до Тебе, ми смиряємося перед Тобою, але ми люди, які роблять помилки, ми такі грішні, Господи.
humble us. This before you.
Вони не враховують того, що зробив Ісус.
Reckoning on the this is actually a posture belief.
Це стан невір'я.
It's actually
Це богохульство в певному сенсі. Бо ви не поважаєте того, що зробив Ісус.
because you
Амінь. Але, пасторе, як нам приходити без жодної свідомості гріха? Ось чому Біблія говорить, що ви повинні знати, що зробив Ісус. Я хочу дати вам три пункти, перш ніж ми закінчимо, добре? Вони пов'язані з вивченням Біблії.
Bible study. We are
Ми говоримо про свідомий гріх і про те, як це пов'язано з усім іншим. Ми згадали попередні вірші.
always remember
Якщо щось турбує вас, ви маєте пам'ятати наступне.
sweetness.
Якщо щось турбує вас і ви не відчуваєте радості, вам потрібно тлумачити незрозумілі місця Писання за допомогою зрозумілих, певних.
Interpret obscure certain passages. Don't
Не треба тлумачити незрозуміле незрозумілим.
for example,
Наприклад, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув. Якщо ви гадаєте, що колись загинете, не згинув, але мав життя вічне.
if you're one, shouldn't but have Amen.
Амінь. Хто слово моє берегтиме, не побачить той смерти повік.
Amen.
Ісус каже це. Амінь. Він переходить від осуду до життя. Ось чому я кажу, що смерть позаду нас. Серце може зупинитися, якщо Ісус затримається, але смерті нема.
Amen.
Амінь. Ви кажете, оце так, цього я боявся.
You find, my goodness, what I Amen.
Амінь.
That kind of feeling.
Та в наступну мить ви починаєте розуміти, я живий.
Life. I'm so, I'm so good.
Я сильний. Мені так добре.
Oh.
О!
Amen.
Амінь. Не полишайте нас поки що.
Don't take it.
Ви потрібні нам на землі.
We need you.
Заспокойтесь, заспокойтесь.
Praise God.
Слава Богу.
So they have no more
Отже, не матиме жодної свідомості гріхів.
but in the offering,
А наступний вірш говорить, але в них спомин. У нас немає наступного вірша на екрані, та я все одно прочитаю його вам, бо я вивчив це місце на пам'ять. Але в них спомин про гріхи.
not conscious
Буває щороку.
of sins.
Sorry, not, not no more consciousness.
Спомин, а не свідомість гріхів.
There is of sin.
Якщо людина приймає ліки, про що це говорить?
That is,
Ви нагадуєте собі про те, що ви хворі.
amen.
Амінь.
If the sacrifice sin,
Якби жертвоприношення діяли, то більше не було б свідомості гріхів. У той момент, коли ви опиняєтеся під благодаттю, гріх більше не має влади над вами.
the moment you
Амінь.
the first will is the will of the Father.
Отже, перший пункт – воля Отця.
Father is
Воля Отця полягає в тому, щоб ми були не під законом, а під новим завітом, під благодаттю. Далі, потому сказав, це каже Ісус, ось іду, щоб волю Твою чинити, Боже.
Jesus said this, behold, he's talking to the
Він звертається до Отця. Отже, в Отця є воля. Яка воля?
Jesus, that he may the first is,
Ісус відміняє перше, щоб друге поставити. Перше – десять заповідей.
amen, you shall not, you shall not, you shall not.
Не, не, не.
The God says,
А друге – це коли Бог каже, я зроблю це, я буду милостивий до вашої неправди, я вкладу свої закони у ваші серця та розуми, я дам перше і друге.
I'll supply strength,
Амінь. Я забезпечу вас силою, благодаттю і більше не згадаю ваших гріхів.
your sin no more. It's on.
Це все його завдання.
Up, trust, rest.
Наше завдання – довіряти йому, відпочивати в ньому.
Me so far.
Ви зі мною? Добре.
Okay, so the by that, by Jesus
У цій волі, у тому, що Ісус виконав цю волю, ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа, наскільки?
sanctified once.
Один раз і назавжди.
You know,
Чи знаєте ви, що ви освячені для Бога один раз і назавжди? Один раз і назавжди. Але що, як завтра я впаду, пасторе? Все одно один раз і назавжди.
change the one.
Ніщо не може змінити один раз і назавжди.
Amen.
Амінь.
That frees you
Це дозволяє вам впоратися з гріхами та слабкостями завдяки благодаті Божій і не жити з відчуттям осуду.
and not or condemn. There is death.
Бо немає осуду тим, хто зараз у Христі.
So the first will is the will of the Father.
Отже, перший пункт – це воля Отця.
All right?
Так, це перший пункт.
The first Okay?
Другий пункт – справи Ісуса. Що зробив Ісус?
Drop down.
Погляньте далі, той самий розділ. «І кожен священник щоденно стоїть, скажіть, стоїть, служачи, і часто приносить жертви ті самі, стоїть щоденно, стоїть щоденно, приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів».
Offering repeatedly. Daily the same which can never sins. People
Люди намагаються повернути нас до Старого Завіту та кажуть, бачиш, щодня потрібно боротися з гріхом, щодня ви зводите на нівець справи Ісуса.
every day and they
Вони намагаються використовувати їхній приклад, щоб ми наслідували його. Ми не перебуваємо під тим завітом, під законом.
we are now
Тепер ми під благодаттю, у виконаних справах, які були зроблені один раз і назавжди, одна кінцева жертва. А Він, Ісус, за гріхи світу приніс жертву.
one forever.
Один раз і назавжди. Вигукніть.
Church, one forever.
Один раз і назавжди. Скажіть це, приніс жертву один раз і назавжди. Наскільки? Назавжди.
Sat down on the right.
Бо по Божій правиці засів.
Start with every
Порівняйте це зі священниками, які щодня стояли. Отже, це справи Ісуса.
Jesus.
Справи Ісуса. Я хочу показати вам останній пункт – триєдиний Бог.
Who is
Хто є третьою божественною особою?
on earth?
Знаєте, хто сьогодні перебуває на землі?
The Holy Spirit.
Дух Святий.
He's on earth.
Сьогодні він на землі.
You know what?
Знаєте, де він живе?
У церкві, в усіх нас.
In the church, in the church.
У церкві Ісуса Христа. Він прийшов у день П'ятидесятниці.
Amen?
Амінь. Ми читаємо про нього в Євреїв десять.
Where do you find the Holy Spirit
Далі. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить.
covenant? Then he says, for after he had, now, let me say, first of all, he said, so what he said in the is not the main clause of the
Це означає, що він сказав щось раніше. Та це не головне. Свідоцтво стосується того, що буде далі.
the witness after. This is the covenant make with
Оце заповіт, що його по цих днях встановляю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця і в їхніх думках напишу їх.
Then he
А далі він додає, це і є свідоцтво. А їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більш не згадаю. Отже, ми дійшли до свідчення Духа Святого.
Holy Spirit. Amen.
Амінь. Це останній пункт свідчення Духа Святого.
The witness.
У нас є Отець, Син і Дух Святий.
How,
Що ще вам потрібно для повноти? Знаєте, що таке свідчення Духа Святого? Про нього не часто вчать. Воно свідкує вам про те, що Бог більше не згадує ваших гріхів. У цьому ж розділі говориться, що вони приносили жертви щодня.
in this case,
Я не знаю, що ви приносите щодня, коли робите гріх.
whenever you
Замість того, щоб дивитися на виконані справи, ви проходите через усе це.
maybe you're you're going through all right, religious better.
Це якісь релігійні обряди. Я не знаю, що це.
Okay? But
Але це невір'я. То що ж мені робити, пасторе? Просто усвідомте і скажіть: Отче, дякую тобі, що ти більше не згадуєш мої гріхи. Безумовно, вам потрібно покаятися в них. Насправді, краще каяття – це знати, що Бог зробив з тим гріхом. Його немає, раз і назавжди. Це положення віри. Коли ви розумієте це, вам не потрібно додавати щось до дієвості тієї єдиної жертви за гріхи.
you cannot sins.
Не потрібно. Вам потрібно лише усвідомити це. Завтра нічого не змінить. Ваші помилки не настільки сильні, щоб скасувати те, що Ісус досяг своїми справами.
Okay?
Так? А наступний вірш говорить далі швиденько, вісімнадцятий вірш, поверніться до нього.
Now you should see verse eighteen, go back again.
сімнадцятий вірш.
Verse seventeen.
вісімнадцятий вірш йде після сімнадцятого, якщо раптом ви не знали.
In case you don't know.
вісімнадцятий йде за сімнадцятим.
seventeen.
Оскільки, оскільки,
Okay.
оскільки Бог більше не думає про ваші гріхи, Він зосереджений на вас, а не на ваших гріхах.
Your all right?
Так? Інакше кажучи, Бог більше не дивиться на ваші гріхи.
God is looking
Бог дивиться на свого Сина та його досконалі справи. У Божій економіці це питання було вирішене один раз і назавжди.
in God. There's no future
Немає майбутнього гріха, який може позбавити вас спілкування з Богом.
with God. Now,
Це радикальна заява, але погляньте на свою Біблію, правда це чи ні.
having After verse seventeen, next verse, having, okay, remission, forgiveness sins
сімнадцятий вірш. Далі. А де їхнє відпущення, там нема вже жертвоприношення за гріхи.
for sin. So
Тому годі приносити жертву за гріхи.
offerings, whatever
Хай би який вигляд вони мали.
you don't because
Ви служите в церкві не тому, що відчуваєте провини.
you want to
Ви служите тому, що хочете любити Господа. І ті дари, які Він дав вам, виявляються і реалізуються, коли ви служите Йому. Та дехто робить це як приношення за гріх.
out of
Я зробив жахливі речі і тоді повертаюся до церкви.
thing. All right? It's good to come back.
Так, добре приходити до церкви.
You get,
Та ви маєте позбавитися цього. Ви маєте побачити те, що зробив Ісус.
you must,
Отож, браття, ми маємо відвагу.
therefore, it's
Отож, пов'язано із всім, що було до цього. Це все базується на волі Отця та роботі Сина, свідоцтві Духа.
based on
Ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою.
we have and
Цього не могли робити священники та віруючі в Старому Завіті. Навіть первосвященник міг зайти лише раз на рік з острахом, бо він міг і не зробити всього, як це потрібно було.
he has not done everything.
І він міг померти, та Бог не дивиться на наші гріхи.
Die. But for us, we, we, God is not concerned.
Ми приходимо до Нього, Він не бачить гріхів на нас.
Now, please understand.
Зрозумійте, в нас досі є гріхи.
But we need to for that, that
Та ми маємо знати, що наш гріх був засуджений у Христі.
can
Того, що було засуджене, більше не існує в очах Божих. Ви переживаєте це?
experience it.
Так.
We,
Я кажу, що в нас все ще є гріх. Хто каже, що в ньому немає гріха, той говорить неправду, так?
right,
Ми робимо з Бога неправдомовця. У нас досі є гріх, але Бог не дивиться на вас у контексті цього гріха. Бог дивиться на вас у контексті свого Сина, Христа.
you go home.
Достатньо запам'ятати це і можете йти додому. Ви благословенні. Ви щойно почули Євангеліє.
You
Ми кажемо людям, проповідуйте Євангеліє, проповідуйте Євангеліє. Що таке Євангеліє? Це не заклик до грішників зробити те, чого вони не можуть зробити. Амінь.
and those sacrifices
Ми бачимо жертви і священників у Старому Завіті.
ever doing,
Вони постійно робили і робили це, так ніколи не досягали повноти.
never done. Jesus.
А Ісус зробив це. Одна одвічна жертва за гріхи.
So,
І тепер ми можемо приходити до Бога. Ви можете молитися до Бога.
God, like, when I say,
Коли я кажу, Отець, я вже там, у святому святих. Це не святе святих на землі, люди, це справжнє святе святих.
it's not even, you, you have
Ви маєте сміливість, щоб входити завдяки тому, що зробив Ісус. Ви можете скористатися цим. Вам не потрібно більше думати, о, я маю розібратися з цим гріхом, перш ніж буду говорити з Богом. Мені потрібне Боже втручання в цю сферу. Мені потрібна Божа прихильність у цій сфері. Ви можете розмовляти з Богом у будь-який час щодня. Ви повинні знати, що маєте вплив на Царя Небес. Бог рухатиме події та обставини. Амінь.
Я в захваті від цієї проповіді, не знаю, як ви, а я в захваті. Амінь. Добре. Годі аплодисментів. Я хочу відпустити вас. Погляньте ось на що. Новою живою дорогою. Слово новою грецькою перекладається як свіжина. Ось чому, коли ви приймаєте причастя, думайте так, наче Ісус тільки помер. Цього ранку це завжди щось свіже, це нова дорога, це не стара дорога, що вмирає. Старий завіт – це стара дорога, що вмирає. Ви зробили щось неправильне – бах, бо Бог зарахував їм їхні гріхи. А зараз блаженна людина, якій Господь не зараховує гріхи завдяки тому, що зробив Ісус. Ви можете сміливо приходити до Бога навіть з усіма своїми проблемами, ви можете сміливо приходити до Бога, амінь, бо Він більше не враховує ці гріхи проти вас. Амінь. Наш час майже добіг кінця. Я хочу відпустити вас. Це який вірш? Двадцятий. Далі ми поглянемо на той самий розділ, бо як ми грішимо самовільно. Бачите контекст, одержавши пізнання правди. Він говорить про спасенних людей? Про віруючих? Ні. Це люди, які приходять до церкви. Навіть тоді були люди, які приходили на служіння. Вони не отримали істини. Вони отримали пізнання правди або істини. Вони знають Євангеліє. Наприклад, зараз є люди, які слухають мене. Можливо, вони сидять у себе вдома і щойно отримали пізнання істини про те, що Ісус зробив для них. Та знаєте, що вони говорять? Я не хочу цього. Вони відвертаються від нього. Ось що таке грішити самовільно і ніщо інше. Контекст. Що казав Майлз Ковердейл? Дивіться на те, що було перед цим. Я щойно показав це вам. Контекст важливий. Грішити самовільно – це не будь-який гріх, який ви вчиняєте. Тут мається на увазі єдиний гріх, коли ви відвертаєтеся від Ісуса. Це навіть не відступник.
It's not even a black person.
Він може повернутися.
The
А на цю людину чекає жахливий осуд.
in that, that,
Як називається ця книга?
Hebrews.
Послання до євреїв, юдеїв.
Too much.
Мені потрібно відмовитися від багато чого заради Ісуса. Я хочу вірити в Нього.
I just I heard
Я отримав пізнання після проповіді Павла, я прийняв пізнання істини, я хочу вірити, але ні. Чи вони вірять деякий час, але це не віра, яка спасає. Вони хочуть випробувати її. А коли настає час гонінь, вони відвертаються і повертаються до храмових жертв, яких скоро не стане. Це і є самовільний гріх. Ось чому вам не потрібно боятися. Тут йдеться не про вас, бо для вас одна жертва за гріх один раз і назавжди. І всі сказали: друзі, якщо ви тут, ви маєте покластися вірою на Христа, не тільки отримати пізнання правди. Амінь. Прийміть правду, сам Ісус і є правда.
the truth. Pray this.
Моліться зараз зі мною, скажіть: Небесний Отче, дякую Тобі за правду, яку прийняв зараз. Сам Ісус Христос – це дорога, правда і життя. Я вірю, що Христос помер на хресті за мої гріхи. Я вірю, що Він воскрес із мертвих.
When I was created, justified,
коли мене виправдали в ньому.
now baptized and filled
Хрести мене і наповни мене Твоїм Духом Святим. Всі мої гріхи прощені, смерть, осуд і гріхи залишилися позаду.
all my forgiven. Death, judgment, and
Я дякую Тобі, що відтепер я житиму не як раб, а як син Божий навіки, в ім'я Ісуса.
and I thank from this day forward, I no longer but as in Jesus' Amen.
Амінь. Слава Господу!
Praise the Lord.
Тепер ви спасенні. Підіймись на ноги, церкво.
Praise.
Слава Господу!
Lift your
Підійміть свої руки до Господа. Отче Небесний, я дякую Тобі за кожного, хто чує мене, особливо за тих, хто дивиться нас вдома.
heavenly Father, ask in the name
Я прошу в ім'я Ісуса, щоб усе, про що ми говорили,
will go
торкнулося глибин їхніх сердець, не тільки їхнього розуму, а й духу, почало направляти їх, керувати ними.
then where the everything, Father, I pray,
Отче, допоможи їм робити все в новій свідомості, свідомості того, що Ти завжди любиш їх, вони улюблені Божі, у свідомості того, що Ти більше не думаєш і не зараховуєш їм усіх їхніх гріхів.
consciousness, they are the and you take no more. Thank you.
Дякую Тобі, Отче.
I pray for be established
Я молюся про нову свідомість. Нехай вона наповняє їх цього тижня.
throughout.
І навіть коли вони помилятимуться, і в них виникатиме бажання засудити себе, нагадай їм через Духа Святого, що ти більше не згадаєш їм їхніх гріхів, щоб вони покаялися, змінили свої думки і продовжили йти з тобою в ім'я Ісуса.
And even when there's a time remind them yes, and Jesus' name.
І всі сказали амінь.
And all.
Хай Бог благословить вас. Я був радий проповідувати вам. Наступного разу приведіть із собою друга. Добре, хай Бог благословить вас.